Шалом, це Славко. Асіна ма, вона ісцеляє і турбується, чи подорожчає долар, що з цим робити, ну чи вкладувати. А я поки що веду сюжет. Коли ми зайвих відшили, поговоримо за те, що буде з москвинами без Енгельса. Ті, хто розуміється на картах, крім гральних, на топографічних, зрозуміли, що йдеться за Шайковку. Ось, власне, аеродром Шайковка. Це дочірня, я так скажу, по-простому будемо, ми ведемо часопис про аеродроми для жінок. Це дочірня авіабаза Енгельса. На неї сідали Ту двадцять два, як правило. І, що цікаво, з Німеччини туди переходив авіаполк з аеродрому Кьотен, де по війні дідусь мій служив, а бабуся звідти грабувала Берлін з Кьотена. Ну, німці цього заслужили, я думаю, ми ще й Росію пограбуємо. Так ось, що буде без Енгельса? Що буде з москвинами без Енгельса? Куди вони саджатимуть більш важчі борти Ту дев'яносто п'ять, наприклад, щоб атакувати Україну? Ось в чому questions. Як ви розумієте, що достати оце Брянськ, оце Чернігів, це Україна, достати Шайковку після того, як все-таки дістали Енгельс, я скажу, що серце кожного українця має радіти з того, що вони зробили з Енгельсом. Все-таки ми змогли помститися, змогли вирішити це питання на якийсь час. І я думаю, вирішимо і питання з Шайковкою. Якщо розібралися з Енгельсом, то наші героїчні оператори дронів і наші не менш героїчні дрони зможуть організувати атаку, я скажу, і думаю, ми побачимо її результати. Так, я там хотів показати вам той хутір, за який билися сили спецоперації, але неважливо. Москвини влупили корейське Зе Се У. Бачите, оце от, як це йобнутий на війні, значить, ну дійсно йобнутий, вони ж матчасть же не изучають, всім пишуть учи матчасть, це у них такий лов, типа, воно мене сильно дратує. Самі ж то вони ніхера не учать. І вони влупили отакий от З Р К корейський, бачите, по ближньої, ближнього радіусу дії. Це така різновид Савка, вони його поставили на таке шасі. Я думаю, вони погано собі уявляють, що таке З Р К ближнього раді... ближнього засягу, будемо казати українською, ближнього засягу. Ну це ж не парати, і москвини вже його урекали. Сподіваюся, що на оборону Шайковки вони теж знайдуть якісь корейські З Р К, бо ви бачите, що з москвинськими ЗРКами стає все гірше і гірше. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я скоро піду допомагати Асі носити торби.